В Житомирі завершилася ця зустріч, четвертий пункт формули миру, повернення всіх українців, тобто це стосується і депортованих дітей, і цивільних заручників, які дехто з 14-го, з 16-го року в полоні, це і кримські татари, про цивільні ті, які не мали би взагалі бути в полоні, це і наші військові. Зрозуміло, що Канада, Норвегія головує в цьому пункті, і спільно з нашим омбудсманом Дмитром Лубінцем ми провели цю нараду. Звичайно, що зусилля партнерів будуть тільки посилюватися, і ми напрацьовували і обговорювали питання в межах припинення вогню, в межах майбутнього перемовного процесу, які механізми можуть бути дієві для того, щоб дійсно всі повернулися додому. Тому що там близько 20 тисяч депортованих дітей, і ця кількість зростає насправді. Тобто одною рукою Росія повертає через треті країни наших дітей, іншою продовжує депортацію. Цивільні так само, як і бралися в заручники, так і беруться. І надзвичайно болюче питання військовополонені. Питання ж в тому, що не допускається до них Червоний Хрест. Ми не можемо верифікувати на всіх наших військовополонених. І тут треба розуміти, що ми достеменно не знаємо, дуже часто з полона повертаються ті, хто безвісти зникли. Ми достеменно не знаємо оцей обмін всіх на всіх, який пропонує Україна, і до якого, я сподіваюся, ми колись прийдемо. Чи дійсно Росія поверне всіх на всіх, чи дійсно вона віддасть всіх військовополонених, які вона не дає сьогодні верифікувати, і це може робити тільки Червоний Хрест.